У сороки на хвості всі новини непрості. Сповістить сьогодні хвіст, що весна прийшла у ліс. А сорока все стрекоче, розповісти діткам нову казку хоче. А називається казка «Травневий вітерець», тож сідайте зручніше та слухайте. Летів якось травневий вітерець ранком над містом. Настрій у нього був веселий, грайливий, йому так хотілося погратись з ким-небудь. Зазирнув він у дитячий садок. Там, на майданчику, діти робили ранкову гімнастику. Прилаштувався вітерець за хлопчиком і теж став крокувати, підстрибувати, хапати хлопчика за футболку та й чубчика йому тріпати. А хлопчик не звертає на нього увагу, старанно крокує. Кривдно стало травневому вітерцю. Дунув він на дітей, як його старший брат північний вітер. Позривав панамки у деяких дітей. Вони заверещали, почали ловити свої панамки. Вихователька швидко зібрала дітей і повела їх у будівлю дитячого садка. Якось відразу сумно стало травневому вітерцю. І вирішив він зробити що-небудь гарне. Роззирнувся вітерець на всі боки і побачив бабусю, що розвішувала випрану білизну на мотузці. Ось те, що мені потрібно, радісно подумав він. Я миттю висушу бабусину білизну. І дунув так, як його середній брат Суховій. Білизна зірвалася з мотузки разом із прищіпками і полетіла високо в небо. Ой, сказав травневий вітерець і схопився за голову. Ой-ой-ой, закричала бабуся і теж схопилася за голову. Більше вітерець нічого не чув, а тільки розгублено дивився на сумне обличчя бабусі. Йому було дуже соромно. Чому я такий невдачливий? Нікому я не потрібний, подумав вітерець, стрімко злітаючи нагору. І отут вітерець раптом побачив на зеленій землі білу хмаринку. Це вона, певно, впала на землю, незабаром розтане. З жахом прошепотів вітерець. Що ж мені робити? Треба її терміново підняти в небо.
Він ще не знав, як це зробити, але вже стрімко спускався до хмаринки. Підлетівши до неї, вітерець здивовано зупинився. Це була не хмаринка, а квітучий яблуневий сад. Зверху він був схожий на білу хмаринку. Травневий вітерець тихенько йшов між деревами, вдихаючи аромат квітів, здивовано слухав радісний шепіт. Прийшов, прийшов наш теплий, ласковий. Ми так довго чекали на тебе, шепотіли дерева. Прилітали сюди страшні вітри, зривали квіти, листочки, морозили нас. Але ми знали, що ти обов'язково прилетиш. Вітерець слухав шепіт квітів і дерев, як музику. Ніколи йому ще не було так добре. Тільки тепер він зрозумів, кому по-справжньому потрібен таким, яким він є насправді. А зараз запитання до діток. Дітки, з яким настроєм травневий вітерець летів над містом? Куди зазирнув вітерець? І чому засмутилася бабуся? Пригадайте, хто зрадів появі травневого вітру? Ви молодці! До побачення!